Привіт усім! Отже, це мало бути відповіддю на коментар. Сьогодні зранку в мене на F Y P було відео про людину, яка ділилася тим, що почувається трохи з розбитим серцем, бо згадувала щось із минулого. Ба. Вона не відповіла на дзвінок від батька, а потім у її батька стався серцевий напад, і тепер вона почувається певною мірою винною. Я втратила те відео, тому вирішила записати це відео замість нього. Тож давайте перейдемо до справи. Оскільки весь досвід обмежується твоїм сприйняттям, ти не можеш чесно стверджувати, що стоїш у правді, якщо розширюєш свій погляд за межі власних кордонів. І коли ти це повністю усвідомиш, ти побачиш, що саме ти ламаєш собі серце. Щоразу, коли ти обираєш жити у конструкції свідомості, а не в живому теперішньому. Адже ніщо не стає істиною, якщо ти сам не вдихаєш у це життя як у правду. Зрештою, ти не можеш насправді стверджувати, що ти є щось більше, ніж сама свідомість. Мозок у лабораторії або процесор на пластині. Або диво, що тримається разом завдяки любові Бога. Врешті-решт, саме спокій тобі потрібен, щоб подолати страждання. Ось чому знання і любов Ісуса Христа стають такими критично важливими, адже лише через Ісуса хаос може бути перетворений на вічний спокій. І хоча я знаю, що ця порада є істиною, навіть мені важко повністю її втілювати. Можливо, страждання, яке я обираю терпіти, по-своєму є гірко-солодким. Сподіваюся, це допоможе.